Вітаю всіх, це Фан Сектор, і сьогодні ми продовжуємо кар'єру за свій клуб. Отже, в останній частині ми вибороли право перейти в першу лігу через перехідні матчі. І зараз починається новий сезон першої ліги. Як ви пам'ятаєте, я маю право підписати трьох вільних агентів. Зважаючи на складність перемовин, в першій лізі це можуть бути гравці до 75 талантів. На початку сезону від нас пішли гравці, яких ми продали ще в минулому сезоні. По трансферному бюджету у нас всього лише 5 мільйонів 119 тисяч. Давайте відразу подивимось на задачі. По розвитку молоді я не зрозумів, знову у мене чи це було ще в минулому сезоні, чи як виконана задача, щоб підписати трьох гравців молодше 20 років. Можливо, з цією кількістю кар'єр я вже щось просто забув. Далі нам треба награти гравців з молодіжної академії двох в 10 матчах. По маркетинговим задачам нам треба підписати ключового гравця на позицію півзахисник або нападник. По домашньому успіху треба закінчити чемпіонат всередині таблиці. Можна спробувати, якщо ми гарно зараз підсилимось. А в кубку дійти до 1/8. Ну тут лотерея, тут не знаю, чи вийде. По фінансам треба підписати одного ключового гравця і заробити прибуток. Скільки це? 1 100 000. Нормальна сума. Адекватна. Так як бюджет у нас всього 7 мільйонів 858 тисяч, мало кого можна купити за таку суму адекватного гарного гравця. А вільних агентів я можу підписати всього трьох, тому треба знайти таких перспективних гарних гравців. То я планую вложитися в молодіжного скаута, візьму його найкращого і може з молодіжної академії будемо брати гравців гарної якості. Отже, роботу скаутів ми організували, хай нам шукають гарних гравців. Отже, я поставив на вивчення трошки гравців, і поки я шукав, побачив, що є два гравці, от Санчес і Алмейда, яких хочуть купити Челсі і Еспаньйол. Тобто я думаю, що вони мають гарний талант. Не хочеться упустити дійсно якісних гравців. Ключового хоче. Напевно, ще й форвард, а нам замість Донована явно треба гарного форварда. Зарплата всього 2000, дивіться, ну може ще бонус якось убрати. Так, згодний. Дивимося, що за гравець. Давай, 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 давай. 72, 72, Донован був 61. Новий зірковий гравець. <laughs> До речі, ще й задачу виконали. Отже, як ми бачимо, цю задачу ми виконали. На маркетингову популярність марки. Що, центральний захисник Алмейда. Спробуємо його взяти. Перехватити в Еспаньола. Ключовий. Гарно. Зарплата всього 600. Бонус забираємо. 650. Згодні.
Покажіть на мені, що за гравець. Скільки? 78? 77 талант. Як ми його змогли підписати? Чи з вільних агентів це не рахується? Ну добре, то ну один хай вже буде, я не знаю, що вже робити. Я не зберігався перед трансфером. Отже, нам ще не вистачає правого захисника. Я там поставив на вивчення деяких гравців, почекаємо. Отже, трохи продаємо ще гравців, які залишилися, щоб мати якусь суму на трансфери. Купер іде від нас за 850 тисяч. Так, і Пейн за 300 тисяч іде. Що ж, вже маємо 2 мільйони на трансфери. Передсезонний, ну, звісно, ви знаєте. Собота хочуть взяти за 3950, а за нього можна взяти 5,5, ви що, смієтесь? 5850. Ну, якщо куплять, то за нього можна взяти два гравці. Знайшов ще одного, на мій погляд, непоганого центрального захисника. Зараз спробуємо його купити. Ключовий, добре. 300, оце зарплатка. Що ж, подивимось, який талант має цей хлопчина. 74. Захисна ланка у нас буде дуже непогана. Трансферний бюджет у нас всього 1 мільйон. І продавати нам нема кого. Отже, по липню місяцю ми зіграли 3 товариські зустрічі, 2 програли, одну виграли з рахунком 2-3. І вилетіли з передсезонного турніру. Поки що справи йдуть не дуже добре. Прийшли звіти скаутів. Одного гравця можна зараз взяти, щоб зразу продати. А другий якраз на перспективу непоганий. Другого скаута нема нікого нормального. Отже, ми продали Собота за 6300 і додали до бюджету майже 5 мільйонів. Зараз спробуємо купити хоча б двох гравців. Нам треба центральний півзахисник і правий захисник. Ну і непогано було б лівого фланового атакуючого. Спробуємо ще раз взяти цього Бергвала. 2400. Це просто шикарніший трансфер. 1600 доларів в неділю. Шикарно. Отже, нам ще треба правий захисник і лівий фланговий атакуючий. А дивіться, Аль-Раві, він може грати і правого захисника. Ай-яй-яй, яка красота. На місце лівого півзахисника спробуємо підписати цього Філіпа Рузги з Краковії польської. 1 400 000, я згоден. 800 тільки без бонусу. Що ж, Розгі хочемо змінити позицію на ЛФА. Нічого не підняв, але хоча б буде грати по позиції. Кубок Карабао з Челсі. Кубок Карабао мені не треба. Тому вилітаємо.
3-1. Думали, що буде більший рахунок. Отже, по серпню місяцю у нас 3 поразки, 3 перемоги і 1 нічия. Так, в середньому почали ми не дуже добре з двох поразок. Потім в кубку виграли. В лізі нічия, два виграші, в кубку від Челсі програш. Що ж, дивіться, за Гарбета нам пропонують 10 800. Він можна взяти 12,5. Я би взяв і купив би ще парочку гравців. Блін, треба було більше. Я так розумію, що Гарет од нас іде. В Лютон Таун за 13 мільйонів. Відразу ж на його місце спробуємо взяти Іранкунду. Можна його взяти за 5100, ну спробуємо. Ні-ні-ні, починаємо переговори. 4,5, блін, клас. Іранкунда у нас за 4,5. І ще маємо гроші. Я хочу спробувати цього лівого захисника Борза 18,71. 4700. 4450. 2000, я думаю, йому хватить. З головою. Ще маємо 4 мільйони. Отже, можна ще спробувати взяти цього Матоса Цопніка. 2600, супер. 1900. Добре. Відразу треба подивитися, може його можна перевести на ЦП. Або ж правий захисник. Дивіться, дриблінг в нього є, захист є, темп є. Так і буде. Отже, в принципі, ми виробили наш бюджет, у нас залишився 1 мільйон, і ми купили майже всіх, кого хотіли. Тож переводимо цього центрфорварда на нападника. І плюс 3 він додає. Так, по результатам ми зараз після закінчення трансферного вікна на початку вересня знаходимося на 15-й сходинці. Всього 8 залікових балів. 2 виграші, 2 поразки і 2 нічиїх. А всього 24 команди, 15-та сходинка. Добре, до першої сходинки нам. Ого, дивіться, як Сандерленд іде, всі 6 матчів виграв. Перші два місця проходять напряму, решта 4 грають в плей-офф. Нам хоча б потрапити до цих плей-офф. Є непогані гравці на перспективу. От, наприклад, теж гарний гравець, супер. Отже, мотаємо на місяць вперед і дивимося, що з цього буде. Отже, по цьому місяцю у нас дві нічиїх, 3 виграші і 1 програш. Так, Борза може змінити позицію і плюс 1 навіть додає. По гравцям молодіжної академії поки нічого не зрозуміло. Будемо далі спостерігати. Цей Мейер, здається, мені гарним гравцем, але будемо дивитись. Вінтер може змінити позицію. І плюс 6 додає. Я ж казав їм, що це ПФАшник. Вау, вау, вау! Дивіться, який гравець молодіжної академії, іспанець Дані Суарес. Вже 1 600 000 коштує і розвивається від 79 до 94. Дивіться, він 17,63. Відразу ПФА.
Так, це його позиція. І розвиток, який по 4 тижні. Отже, по результатам ми піднялися на 11-ту сходинку. Маємо 4 перемоги, 4 нічиїх і 3 поразки. 16 залікових балів. Від 6-го місця всього 2 бали. Добре. Що ж, погнали ще на місяць вперед. Отже, по результатам жовтня 2 нічиїх, 3 виграші, один з них в кубку і одна поразка в лізі. Ліман змінює позицію, плюс 1. Розвивається дуже добре. Так то, в принципі, спостерігаємо далі за нашими гравцями. Отже, ми опустились на 12-ту сходинку, 6 перемог, 6 нічиїх і 4 поразки, 24 залікові бали, від 6-го місця в нас 4 бали. Сандерленд уже далеко куди забіг. А, до речі, від 2 по 6 місце тільки 3 залікових бали. На друге ми ще можемо розраховувати. Отже, зараз буде гра із Сандерлендом, які йдуть на першій сходинці, і ми її зіграємо. Граємо основним складом, і я маю надію, що дамо бій Сандерленду. Ай, не доскочив. Бергвал. Лупаш, хорошо. Ех. Наш, куди ти втік? Ей, куди це Санчес? Не взяв під ногу нормально, а він лівша. Аль-Раві. Один із старих гравців у нас в команді. Ух, класно обіграли. Вау! Пощастило, він просто так фу-фу-фу наматував нас. Поки що без шансів, 35-та хвилина і фактично ні ми, ні вони нічого не створили. Та ну, хлопче, не стій! Та що це було взагалі? Ну, покажіть цей повтор дурацький. Ну стоїть, чувак, ну просто стоїть. Я кажу, давай пас, а він стоїть дуплить, думає, що йому зробити. Дивись, прижали вже скільки хвилин тиснуть. Та ну, <laughs> ні, не тому. З цими пасами взагалі не зрозуміло. Даєш одному, воно дає другому. Гарний момент! Ай-яй-яй! Йо-майо, як так не забити на кінці матчу мали? О!
What the
Я...
Фактично пусті. Два моменти такі в кінці матчу. Ну, в кінці тайму. Отже, дивимось, ми нанесли 6 ударів, вони тільки 3. Це Сандерленд, який йдуть на першому місці. Ми награли на 1,3, вони на 1. В принципі, і мала бути нічия. Але не 0-0, а 1-1. По сейвам у нас 1, у них 2. Тобто, бачите, ми з 6 ударів тільки 2 в ствір нанесли, а вони з 3 1. Ну підходьте, ну що це таке? Чого їхні гравці навчили? Ух, пощастило. Ну дивіться, ну що це знову до їхніх м'яч відскакує. Ух, непогано, непогано. Ой-яй-яй-яй-яй, коло дев'яточки пройшло, Струський бив. Це, ну, це червона. Хлопче, жовта. Ух, добивай! <laughs> Дуже довго ти до нього біг. Ух, Олафсон спокійно. Знову дивіться. Русин, ти що твориш? Ти ж українець. Ніякої поваги. Український тренер цієї команди. Ну ні, <laughs> треба було низом. Задумка була шикарна. <laughs> Зніс класно. І Донован! Донован на 83-й хвилині вийшов на заміну. Нуб 62 талант. <laughs> Чи 61. 1-0. Так, повели в грі з Сандерлендом 1-0 на 83-й хвилині. Тепер би не пропустити, було б взагалі шикарно. Донован ще раз. Не вирішив ще раз. Класно вони так втратили м'яч. Була можливість. Ні. Ні-ні. Хух, пощастило. 90 хвилина. Ви що, хлопці? Ех, Струський. Ще одна спроба. Тобі <laughs> не дали пройти мені. Ну як блокують. <laughs> І скільки суддя, 96-та хвилина, а тільки 3 додав. Виграли ми в Сандерленда 1-0.
Отак от треба грати. Важкий матч. І такий правдивий 1-0, не то що там 3-2, 4-3. Як ми бачимо, по ударах ми їх, звісно, перебили 12 проти 7. Але по очікуваним голам вони трохи більше награли. 2,3 проти 2,7. Тобто воротарі гарно тягнули. Але що, в мене 3 сейви, в них 4 сейви. Тобто з 7 ударів вони 3 попали в ствір і майже на 3 повинні були награти. Якось дивно. Я з 12 ударів наніс ствір всього 5, а награв на 2. У мене що, не такі небезпечні? Та ви подивіться, як в кінці я добивав. Там і блокування від захисників були, і воротар таке тягнув. Отже, завдяки цьому матчу ми піднялися на 9-ту сходинку. 7 балів нас відділяє від другого місця. А ми перемотуємо далі на місяць вперед. Отже, в цьому місяці, як ми бачимо, ми 3 рази перемогли, раз ганебно злили 4-0 і в кубку зіграли в нічию 2-2. Що ж, Бернал може змінити позицію на ЛФЗ. Так? Ну, дивимося. Плюс 1. Ого, і розвиток, дивіться, 2 тижні. Супер. Що ж, дякуючи результатам цього місяця, ми піднялися на 6-ту сходинку турнірної таблиці. Так, відставання від другої сходинки цілих 6 залікових балів. То є багато. Сандерленд, дивіться, далі відривається. У них цього 2 поразки, і одна з них від нас. Думаю, їм ніщо не помішає вийти в чемпіоншип. Ви бачили, що робиться по задачам? Рейтинг 100. 100, коли ще таке було. Розвиток молоді повністю зроблений. Популярність марки теж. Ключові гравці, фінанси підписані. Лишилося тільки домашній успіх. Ну тут до 1/8 це важко буде, не знаю, ми ще поки не починали Кубок Англії. А от чемпіонат середині таблиці ми закінчимо, я думаю, точно не злетимо низько. Знову є непогані гравці, яких ми будемо підписувати. Молодіжка у нас забита, треба когось продавати. Отже, до зимового трансферного вікна лишилося 6 матчів в лізі і один матч кубка. І зараз ми їх зіграємо. Вірніше, пропустимо. Отже, не дуже вдалий місяць, маємо 3 нічиїх, 2 програші, один з них в кубку, і 2 виграші. Так, Фішер може змінити позицію. Нічого не підняв, але розвивається добре. І Зіммерман змінює. Теж нічого не підняв, але розвиток 2 тижні, дивіться. Ага. І ще Рохас може змінити позицію. О, плюс 3, шикардос. Розвиток не такий великий, Як ми бачимо, деякі гравці від нас пішли. Анлон, Альравіс, Труський, Мартін. Дякуючи нерезультативному місяцю грудню, ми злетіли на сьому сходинку. І тепер я думаю, що до другої нам уже зась, тому що там 13 балів. Нам хоча б війти в 6, звісно, там 1 бал всього. Наш теперішній трансферний бюджет складає 8 мільйонів. І нам треба буде купляти гравців, бо деяких гравців ми продали. Хоча, в принципі, по складу у нас більш-менш команда. Лінія захисту, окрім правого захисника і воротаря, у нас укомплектована. Півзахист, крім одного гравця, ну і все. Хіба що лівого флангового атакуючого ще взяти якогось нормального. Отже, першу половину сезону в першій лізі ми завершили на сьомій сходинці. Далі нас чекають трансфери і друга половина сезону. А від вас надалі чекаю коментарі, яку кар'єру мені знімати частіше, яка кар'єра вам більше подобається, що треба змінити чи не треба щось змінювати. Давайте мені зворотній зв'язок, будь ласка. І дякую вам за перегляд. А у мене наразі все. Па!